Такого копчення у нас ще не було. Учора вечором пізно заложили коптілку, а сьогодні утром в вісім утра ми її будемо відкривати. Зараз буде сюрприз. Опа. Ой, дивіться, яка тут краса. Яка тут краса получилася. Получається, це воно тут в коптілці було із вчорашніх восьми часов дванадцять годин. <laughs> дванадцять годин копчення.
І гарячий, і холодний.
Уже вони остили ж остили, понятно, холоднючі. Хорошо, можна зразу вакуумірувати. Яєчка тут і шістдесят перепілочок. Ах, добре, а ну достань одну, подивитися. А як ти?
Подивіться, чи з'їсти.
А як ти її достанеш?
Ну, ось.
<laughs> Ага.
Холодна.
Холодная, как лед. Ай, красота. Красота. М, Ну, то будемо пробувати тоді вже ж. Пахне? Пахнуть. Та ясно, що вони ж тут уже прока... продимілися аж капітально. Перепілочка своя, домашня. Яєчка ж теж з них. А, аж слинька тече. Є в наявності.